Традиційно в день народження видатного українського письменника Михайла Коцюбинського у Чернігові вручають премію його імені. Нагороджували лауреатів у садибі класика в Чернігівському літературно-меморіальному музеї Коцюбинського. Цьогоріч за здобуття відзнаки у п'яти номінаціях свої творчі роботи подали дванадцять авторів із Чернігова, Куликівки, Києва, Сум та Мелітополя.
Лауреатами в цьому році стали такі відомі письменники, як Олександр Балабка в прозі, в поезії Олег Гончаренко з Мелітополя, в народознавстві, це така номінація, Віталій Шевченко з Києва, теж відомий журналіст, народний депутат багатьох скликань. В декоративно-прикладному мистецтві відома мисткиня Тетяна Стадніченка і театрально-музичне мистецтво – це молодий артист обласного академічного українського музично-драматичного театру Сергій Пунтус.
Премія з дві тисячі третього року фінансується з обласного бюджету і складає п'ять тисяч гривень, диплом і медаль лауреата премії імені Коцюбинського. Головою комісії був перший заступник обласної ради Леонід Сахневич. Він і нагороджував талановитих лауреатів.
Велика подія для України, велика подія для підростаючого покоління, для творчої еліти. Ви знаєте, дуже багато людей вже нагороджені, і наш список лауреатів, він поповнюється. Я хочу, щоб дійсно всі знали, хочу запевнити, це достойні люди, це шановані люди, це дійсно люди, які вклали душу, серце, і сьогодні я буду мати за честь їх вітати.
Привітати лауреатів прийшла творча інтелігенція, шанувальники творчості Михайла Коцюбинського.
Хочу сказать от всей молодежи, мы сделаем все возможное, чтобы наши предки не были забытыми.
Премия для меня это как престижная премия, ее надо было именно заслужить. Я с радостью приняла этот дар. И, ну, над этим работала, ну, наверное, пятнадцать лет.
Винятковий здобуток бути лауреатом премії, тим паче, що я премію одержав за народознавство. Ну, напевне, от, ну, кращого імені для премії у цьому розрізі, як Михайло Михайлович Коцюбинський, важко і, і е, назвати інше ім'я, оскільки це не лише світоч української літератури, неперевершений майстер художнього слова, а це ще людина, ну, величезних духовних обріїв.
Захід супроводжували минулорічні лауреати – капелла бандуристів імені Остапа Вересая під керівництвом Раїси та Миколи Борщ.